Є питання, яке прозвучало в доповіді представника МЦПД, про те, що як краще було б це робити, організовувати. Ну, дійсно, можливо, варто було б організовувати певну підготовку до прийняття цих законів з часом і так далі. Насправді, так і передбачалося. Наприклад, Європейська комісія надавала Україні вже протягом 10 років, фактично надає технічну допомогу щодо підготовки персоналу, надає обладнання і так далі. Але самі європейці в приватних розмовах кажуть: слухайте, ми 10 років вам допомагаємо, а ви нічого не робите взагалі. І тому постало питання руба. Якщо Україна втратила 10 років, новий президент поставив завдання, що все, ми тепер починаємо не з того, що було раніше, а з законів. Оскільки закони, подобаються вони чи не подобаються, їх мають виконувати. А оскільки певні перехідні положення в старих законах перетворилися фактично на виправдання існування старої системи, то відповідно був запропонований термін, коли вони мають введені в дію протягом півроку. Хоча ми особисто, наприклад, я особисто, був за те, що вони мали бути введені з 1 січня 2012 року. Хоча б принаймні за принципом того, що у нас бюджет планується з 1 січня, так? На цей рік якихось заходів не передбачено, але з 1 січня 2012 могли б. Але, скажімо, представники адміністрації президента сказали, що має бути 6 місяців перехідний період. За 6 місяців теоретично можна прийняти підзаконні акти, які мають встановити процедури і так далі, згідно з якими має працювати система. Можна, в принципі, організувати певною мірою підготовку фахівців, хоча, судячи з усього, воно буде відбуватися паралельно, запуск системи і підготовки фахівців. Я хотів би звернути увагу, що десь там орієнтовно в травні має початися реалізація нового проєкту технічної допомоги, який буде приділяти цьому особливу увагу. І вже Україні в кінці, десь перед самим Новим роком, було виділено 12 мільйонів євро Європейським Союзом на імплементацію реформи у сфері технічного регулювання. Тобто гроші зараз фактично вже є. Тепер треба просто бюрократично розписати, як ці гроші мають бути витрачені для того, щоб дійсно вони були витрачені на справу, а не просто розпорошені по якісь, скажімо, аспекти, які, можливо, не досягнуть синергетичного ефекту. Тому я б сказав так, що, звичайно, що хотілося б, щоб термін був все ж таки трохи більший, але це вже було політичне рішення.
І ризики є, я би не сказав, що нічого не запрацює. Скажімо, будуть проблеми, звичайно, окремі будуть, але, ну, фактично при системних зламах воно неминуче є, але треба щось робити. І нарешті я хотів би ще раз сказати, що повірте, ні система захисту прав споживачів, ні, скажімо, ваші права, ні щось таке, воно серйозно, істотно не постраждає. Цей закон стосується більше не споживачів, а стосунків між органами влади і бізнесом. Тобто, що це є переформатування, абсолютно нове переформатування контролю, де посилюється відповідальність як органів влади, так і бізнесу. Я особливо на цьому наголошую. Споживачі, насправді, вони аж ніяк від цього не постраждають.
Дуже безвідповідальна заява з вашого боку. І виникає питання, кого ви лобіюєте, чиї інтереси ви лобіюєте?
Своєї країни, свого суспільства.
А це неправда.
А ви чи?
Значить,
Будь ласка, давайте не перестанемо сваритися.
Да, я пропоную дати можливість висловитися.
Ми прийшли, ми чули, що він казав, а зараз ви.
Я пропоную дати можливість висловитися всім бажаючим.
Прийшов, так. Ви нахамили просто, ви розказали всім, які всі ідіоти, дураки. Ми тому що ми щось таке робимо. Ви навіть не зрозуміли, що є цією роботою.
зрозумів.
Інституційний план. Ви таке чули? Ви бачили це де у нас коли-небудь? План інституційних змін на виконання закону.
Що?
Чули про таке? Бачили?
Да, сижу, вичитую. Інституційні плани. Тільки в іншому виконанні.
Дякую.
Раніше не було, вже, значить, з'явилося.
Дякую на цьому.
Дуже добре.
І, ну, у нас тут є представники і організацій споживачів, і організацій бізнесу. І дуже цікаво було б почути думку, як вони оцінюють ті зміни, які відбудуться.
Да, можно я добавлю? Тут частично на мои комментарии уже, в общем-то, ответили. Я хотел именно отношение потребителей к новым законам показать, но коллега действительно абсолютно правильно сказал. В принципе, потребители эти два закона, в общем-то, особо касаться не будут. Поэтому, ну, если у кого-то были надежды о том, что улучшится качество, то я думаю, что качество не улучшится, потому что оно, ну, останется таким, в принципе, как есть. Чего мне в этих законах единственное нравится, то, что они будут являться, по всей видимости, платформой для того, чтобы все-таки была отработана схема вот улучшения действительно тех направлений, тех товаров, которые интересны больше потребителям, то есть это продукты питания, фармацевтика, услуги. И если вот эта схема будет отработана, взаимодействие между органами, очень сильно хотелось бы, чтобы система предупреждения была отработана и заработала. Кстати говоря, ну, я думаю, что она действительно с июля не пойдет никаким образом, хотя потому что денег нет.
И, ну, как на мой взгляд, те органы, которым вот распределили это, они между собой еще, ну, наверное, несколько лет будут договариваться, потому что у нас, например, тот же Минздрав очень своеобразная организация, которая, по идее, отвечает за практически всю безопасность перед потребителями, но в этой области, в общем-то, ничего не делает, потому что все это осталось на плечах Госпотребстандарта, который тоже реорганизуется, и неизвестно, что из него еще получится. Поэтому общий вывод: действительно, к потребителям это не имеет никакого отношения, но как полигон для отработки перспективной нормальной системы работы, которая работает в ЕС по рыночному контролю, на мой взгляд, это будет неплохо.
Дякую дуже. Да, будь ласка, Сергій.
Дозволите, Береславський Сергій, Центр інституційного розвитку, також один з розробників цього законопроекту. Ну, я і погодився з вами, і не погодився на рахунок того, що це має відношення. Тобто, ну, мені здається, що все-таки ці два закони мають відношення до споживачів, але дійсно не в питаннях якості продукції, оскільки вони не зачіпають і спрямовані, власне, не на забезпечення якості. Перш за все, на що вони спрямовані, що, власне, слідує з їхніх і назв, і це забезпечення безпечності продукції. Ну, от. На рахунок того, ну, можна сперечатися, чи підвищить це існуючий рівень безпеки для споживачів від нехарчової продукції. Ну, принаймні, я сподіваюся, що вони хоча б забезпечать той рівень, який зараз, тобто не допустять падіння. Це на перших роках, ну, а там далі подивимося. На рахунок відповідальності, тобто звучало питання пана Галенка, що, ну, тут спрощена система винна і взагалі якби суспільні відносини в державі. Ну, якщо уважно прочитати обидва закони, то в них запроваджується дуже, ну, такий новий принцип, в принципі, якого і зараз не існує в системі технічного регулювання. Тобто відповідає той суб'єкт господарювання, якого впіймали за цією продукцією. Тобто тут не грає ролі, там, чи є чеки, чи немає чеків, чи він спрощений, чи веде там облік, чи він не веде облік. Тобто якщо продавець не зможе довести, що він ніяким чином не вплинув на показники безпечності цієї продукції і зможе показати, звідки він, якого оптового торговця чи виробника придбав цю продукцію, то відповідно він відповідальності не несе. Якщо він цього не зможе довести, тобто він там не веде ніякої бухгалтерії, не має договорів і так далі, він повністю відповідає як виробник. Тобто мені здається, що, ну так, побивши там шишки, я думаю, одна ця норма принаймні змусить, ну, зробить наш ринок нехарчової продукції, ну, трошки прозорішим. Тобто, ну, більш формалізованим в плані того, що вже будуть укладатися і угоди, будуть вестися і облік і так далі. Інакше будуть страждати ті самі продавці.
Так що на рахунок відповідальності, ну, мені здається, що такого провалу не відбудеться. Ну, а санкції, вони, в принципі, встановлені для забезпечення цього закону, вони як зараз існують, так і будуть застосовуватися надалі. Тобто, ну, це само собою зрозуміло. Дякую.
Дякую, да. Будь ласка.